Тример ідеально підійде для роботи в салоні та для домашнього використання. Водонепроникний. Подивіться, по-перше, яка зручна форма. Це фабричне виробництво Kemei. Тут у нас є L E D-підсвітка, показує рівень заряду акумулятора, є дві швидкості роботи. Тример можна промивати, тут хороший нульовий зріз, підходить для гоління під нуль, підходить для для окантувань, для стрижки бороди. До речі, що цікаво, в комплект кладуть великі насадки на шість міліметрів, сама більша ось така на дев'ять міліметрів і е, дрібна на три міліметри. Кабель U S B, щітка для очищення, а також мастило в комплект входить. Є ось такий у нас зі спинкою підставка. Вона виконує роль док-станції, можна підзаряджатись від підставці, від підставки. Ось, будь ласка. Мені дуже, до речі, подобається, як вона з підставкою виглядає. Ось. Тобто тут прозора спинка, вона наче як в повітрі зависла, ця модель. Також навіть просто можна використовувати як підставку в ванній кімнаті. Значить, вологозахист I P X п'ять, це Kemei K M шістдесят тридцять вісім. Працює від акумулятора. сто двадцять хвилин, час зарядки до двох годин, може працювати від мережі. Також ззаді оця спинка, вона прорезинена. Тут є резинова ось така частина. Працює надійно. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно.